Так, всім доброго ранку. Сьогодні ми будемо знімати міні-влог, знаєте, наша сімейна неділя. Її потрібно було почати ще десь зранку, як ми збиралися, танцювали, вдівалися, але ми почнемо з сніданку. Ми приїхали на сніданок в такої компанії. Одна компанія спить, а друга компанія задротнічає в телефоні.
Дивиться на негрів.
Не будемо слухати, що він там говорить на фоні. <clears throat> Але в нас сьогодні по плану смачний сніданок ми вже замовили. Потім ми підемо гуляти, гуляти і гуляти. На вулиці дуже гарна погода. Взагалі, якийсь останнім часом дуже гарний настрій. Я не знаю, до чого це взагалі і що на це повпливало, але просто хороший настрій. І я в такому в очікуванні чогось дуже хорошого. Я не можу сказати, що це.
Дуже просто до того, що
В общем, все має бути хорошо десь скоро має бути, я не знаю.
хорошо.
А я зрозуміла те, що хочете гарний ранок. Ну, перше, в моєму випадку впливає завжди погода на це, а в другому я включаю музику, яка мені дуже подобається. Ми сьогодні цілий ранок танцювали. <laughs> Танцювали внизу з палюшкою. Я стояла, фарбувалася, слухала музику. Коротше, мені гарна, крута музика, нова, задає настрій на цілий день. Тому ось в чому, собственно, секрет. Буду намагатися взяти інтерв'ю в свого чоловіка, якого всі дуже люблять в інстаграмі. Льоша, як ваш настрій? Напевно, поганий, да? Льоша, а що ви вчора робили? Я вам зараз просто розкажу історію. <laughs> Значить, скидаю я своєму чоловіку. У мене є сторінка, на яку підписана, там всякі солодощі продаються, там з-за кордону везуть. Я йому скидаю отакий от кіндер, ну отакий от кіндер, клянусь, величезний кіндер. І він в упаковці, і там написано, типу, що кіндер Гаррі Поттер, і він всередині де велика ігрушка з Гаррі Поттера. Можливо, хто знає, оцей бренд Pop, якось він називається, там, де вони такі мультяшні Гаррі Поттери. Я йому скидаю цю, значить, відео це. Я дивлюсь ціну, я офігела від ціни, я просто йому скинула, що він подивився. Вчора ми говоримо про кіндер, і він каже: о, я завтра приїде кіндер. Кажу, який кіндер? Він каже, ну кіндер Гаррі Поттера. Говорю, який кіндер? То, що я тобі скидала? Він каже, да. Я говорю, Льош, ти взагалі це не бачив? Він каже, ні. Кажу, то зайди, подивися. Кажу, ти її оплачував її? Ні, він каже, скидав завдаток всього лиш. Заходить і офігіває, тому що кіндер стоїть, вибачте мене, 3000 гривень.
Він собі подумав, що кіндер коштує там, ну, 800 гривень, ну реально там, ну, до 1000 гривень, як звичайні кіндери, да? А в результаті цей кіндер коштує 3000 гривень. Ви взагалі уявляєте? Кіндер за 3000. Нафіг він втерся, я взагалі не розумію. Я не знаю, тепер цей кіндер або поїде назад, або ми його заберемо і будемо знімати з вами розпаковку. Ну, ми вже це побачимо в ході сьогоднішніх дій. Зараз будемо дивитися, що взагалі їсть Льоша. Льоша замовив собі <laughs> суп. Сливочний, дивіться, він спеціально це робить. Давай я ближче підставлю. Саме інтересне, він ненавидить, як я от щось їм, сьорбаю, і чмакаю, чвакаю. Коротше, він спеціально це робить. Коротше, у нас тут є сирний суп. Забери це, пожалуйста. Сирний суп, якісь сирочки, цей, і булочка. Він знайшов в машині брошуру. Тепер сів її читати.
Бог це є любов.
Зараз будемо чекати, що принесуть мені. Так, тепер дивимося на мій сніданочок. У мене така прекрасна тарілочка. Тут авокадо тост з рибкою, салатик. А в Льоші така ситуація. В Льоші у нас тост, крок-місьє. В чері нічого. Так, коротше, у нас продовжується наша прогулочка. Прекрасна погодка. Дуже крута. Ми гуляємо в компанії такій. Чарушкін, Льошик, подружка. І по плану зараз я йду на вії. Ще віддаю машинку помитися. А папа з доцею йдуть гуляти далі. Да, папа? Так, поки папа з Марюшкою пішли далі гуляти і спати, ми з Черушкою вже гріємо машинку і їдемо щось робити мені вії. Так. Мать вже зробила вії. Виглядають вони ось так дуже гарно. Дуже прикольно. Прогулочка.
Чері, сюди. Чері!
Вигулюємо Чері, зараз улетить. Оба!
Іди, будь ласка, так, щоб Чері йшла за тобою.
Хорошо. Идем.
Не стій на місці, да. Не води капюшона щось стібнувся.
<laughs> Поля. Як дела?
Тобі треба таку пляшку, як в Чері.
Нервничай. <laughs> В чому проблема? Вигулюємо Чері.
Дай, дай руку.
Чері вже хоче куди-небудь, тільки заберіть її звідси. Що це за family? Така у нас тусовка. Конкретно. Тільки що дивилась, коротше, був пробіг в Вінниці з машинами. Автопробіг.
Можеш встати звідси?
Мішаю, мішаю. <laughs> Проходьте, проходьте, прошу. Мені треба трошки підкрастись, тому що я була на віях і воно. Дивіться, вони спеціально сюди ходять. Вони спеціально це роблять. У мене стерли всю косметику. Отойдіть від мене! <laughs> Що вони роблять? Ви робили макіяж на вулиці? Хто це? Все. Можна йти гуляти. Повернулися обратно в це, господи, в Кловер. І граємося з подружкою. Йдемо кушати. <laughs> Хто там? Хто там є? Смачний. Смачно, правда? Так, ми вже багато чого встигли.
В общем,
Погуляти, поспати, поїсти пару раз, погратися. І ми йдемо за нашою машинкою, тому що я оставила машинку на мийці. Її вже давним-давно, напевно, помили. І ми йдемо її заберемо.
нажми на кнопку лучше, блядь, дивися бесполезно.
І, коротше, цей. Далі їдемо далі гуляти. Коротше, у нас неділя, в принципі, вона така, що ми відпочиваємо, гуляємо, тусуємося, десь катаємося, щось купуємо. Тому так. Така тусовочка. Колі треба обов'язково тримати Чері за поводок. Коротше, буде така хороша хазяйка в будущому. Собача хазяйка. Так, машинка нарешті чиста. Я, чесно, забула зняти до. Машина була в такому страшному стані, що мені навіть стидно показувати. Вона чистенька і ззовні, і зсередини. Коротше, красотіще. Іде наш папа.
Не получається. Ти машину пригнала, а я пішов, сказав, що завжди 05 мені дали ключі. Типу, можна прийти за любою машиною, забрати ключі і поїхати.
Да, все, ми збираємося і їдемо гуляти в другий кінець міста. Давай.
Ми їдемо що кудись гуляти?
Да. Куди він питається, куди ми їдемо? Нервничає, психує, все в житті це і надоїло. Я думаю, що ми їдемо на Вишенське озеро. Правда? Ой, хто там дратується, біситься? Поль, ой. Коротше, ми гуляємо. Мали би сидіти і взагалі спати в колисці, але ми ходимо пішки. І рухаємося в сторону озера. Будемо дивитися на качечок, якщо не заснемо, звісно. Ми йдемо на проводі від Чері, а Чері їде в колясці в той час. Так і навик ходьби на вулиці прийде в норму. Йде вообще супер, кстати. Я запатентирую. Мне за эту разработку <laughs> такую дадут. Короче, ми вимотались просто максимально. Зараз
Може мені так само почати кричати, як вона?
ми просто максимально вимотались. Но ми хочемо сходити подивитися на качечок, правда? Поля сама пройшла десь пів кілометра, правда? А в загальному ми сьогодні пройшли, ну, не знаю, кілометрів 10, мабуть, прогулялись. Підемо поїдемося на качечок?
Бігу 10 кілометрів за село.
<laughs> Коротше, да, на вулиці дуже пахне шашликом. Нас вдома чекає шашличок. Ми приїдемо жарити. Кайф, ну дуже пахне шашлик.
Як саме? Бігу 10 кілометрів.
Чері взагалі дуже любить типу, йти з нами гуляти. Але сьогодні, мені кажеться, вона пожаліла про своє желання. Тому що вона, ну, пройшла своїми маленькими остренькими ножками кучу кілометрів. Йдемо, коротше, на Вишенське озеро і йдемо дивитися на качечок. На качечок! Хто такий красивий? Покажи зуби. Покажи. Цілуєш, цьом, цьом, цьом. Ні, не треба було цього робити. Цьом. Цьом. <laughs> Така красива, червоними щічками. Просто подивіться, як гарно. Там, коротше, куча людей. І вони кормлять птічок. Куча людей. І от там кормлять пташечок. Ми йдемо туди.
Так, з вами мир наизнанку. Мы находимся в уникальном месте. Вишенське озеро називається. Подивіться, скільки людей. Дуже удобна дорога для того, щоб гуляти з коляскою.
Ну, так коляску не потеряй.
<laughs> Я хочу піти подивитися, там є ці, хотіла сказати, голубі, гусі,
Кури.
качки і лебеді.
Гуси.
Лебеді і гуси. Блін, як вони ходять не круто.
Гуси лебедь. У них ноги є?
Коротше, тут просто дуже багато людей. Всі відпочивають, гуляють. От мої друзі стоять. Дуже гарно, взагалі дуже крута погода. Клас. Коротше, на такій гарній ноті можна було б закінчити цей влог. Але, напевно, я закінчу його вдома, коли ми ще повечеряємо. І тоді. <laughs> Зараз ми вже спішимо до машинки, тому що мого чоловіка вже починається піна з роту йти. Ну, в принципі, исходя з того, що ми з 10 ранку і от до 5 вечора гуляємо, ми ще не були вдома з дитиною. І при тому, що на вулиці мороз, то да, якби хочеться вже додому. Де моя подружка? Де моя полюшка? Де моя полюшка? Так, ми вже вдома. Тут вариться у нас картошечка. Мама там щось робить. Ні, мама, я завтра не працюю. Зараз Льоша піде розпалювати вогонь і буде шашлик. Так, я ще якийсь 20-й раз повторю то, що будемо жарити шашлички. Дивіться, як гарно, боже, дуже був гарний захід сонця. І взагалі дуже гарний день.
На, салат. Зараз буде салат.
Мама ще не говорить.
Да, точно. Тоже такі, да, трошки підуставші.
А мені кажется, можна викидати теж.
Да?
Ну, не знаю.
Ні, ну ще можна на один раз зробити.
Боже, ну що це за розкіш?
Клас. Льошик молодець. Це ідеальне буде завершення неділі. Вихідної неділі. Це що таке взагалі?
Це розкіш.
Якісь запрещені блюда.
Да.
Ще й на вечерю. Мама рідна. Вау, Чері вже молиться, молиться, Чері. Алілуя. <laughs> Все, наш прекрасний стіл. Стіл балаган. Накритий. Любі гості, запрошуємо до столу. Будемо їсти. То, що було в холодильнику, називається.
Ножа дати?
Угу.
<laughs> Так, всім дякую за проведений день з нами.
Не смішиш мене.
Вже все?
Ми сідаємо їсти. Підписуйтесь, ставте лайки. І все. Всім пока.